В Херсоні майже завершили реставрацію екстер'єру літературного музею імені Бориса Лавреньова. Більше тридцяти років він капітально не ремонтувався. Оскільки це пам'ятник історії, то всі документи від проекту до кошторису мають погоджуватися у багатьох інстанціях, адже при реставрації відновлюються усі архітектурні деталі. Це дуже складна робота, тільки процес погодження проєктної документації тривав кілька років.
Ми двічі захищали цей проект в ДАБі України і отримали врешті-решт дозвіл на проведення цих робіт. Все в законному правовому полі. І, ну, бачите, результат ви наочно бачите і херсонці, і гості нашого міста. Остаточна вартість буде орієнтовно в районі двох з половиною мільйонів гривень.
Цікавою є історія будинку, який споруджено ще до революції. Спочатку він належав купцю Гурфінкелю, який здав його земській управі під царицький будинок. А вже згодом там жила сім'я майбутнього письменника Бориса Лавреньова. З дев'яностих років будинок набув статусу меморіального музею і пам'ятника історії, тому такою важливою є якісна реставрація.
Ми розглядаємо можливість відновлення реставрації актової зали, власне, основної будівлі краєзнавчого музею. На конкурс проєктів Д Ф Р Р нашим департаментом успішно подано замовлення на ремонт, реставрацію, реконструкцію кіноконцертного залу «Ювілейний». Також ми плануємо і на даний час добігають кінця роботи по ремонту фоє художнього музею імені Шовкуненка. Тобто роботи багато, планів багато.
Наукові співробітники кажуть, що музей налічує багато експонатів, не тільки присвячених письменнику, а й історичним будинкам і вулицям Херсона. Багато деталей є інтерактивними, які в цікавий спосіб розповідають про минуле нашого міста.
Ці проекти були оцінені не тільки на рівні Херсона, вони оцінені і на рівні України. І ті, хто бачили їх навіть за кордоном, казали, що це такі європейського рівня виставкові проекти. Дуже цікаві і дуже гарні. І ми плануємо цікаві заходи як для малечі, з майстер-класами, з інтерактивом, так і для дорослих херсонців і гостей міста. І вже те, що ми показували, представляли, воно сучасне. Там інтерактив такий є, там є відео, аудіо задіяні матеріали. Це таке справляє дуже гарне враження. І ніхто навіть не сподівається, що такі проекти можливі.
Побачити відновленими історичні будинки Херсона – це мрія багатьох, хто любить наше місто, пишається людьми, які по-справжньому зробили значний внесок в розбудову Херсона. За словами Михайла Лінецького, наступний об'єкт, який буде реставровано, це будинок природи.
Прагнемо завершити карантинні обмеження, активно закликати наших підприємців поповнювати бюджет, а за ефективне використання коштів будемо відповідати перед громадою Херсонщини.
Оновлення екстер'єрів історичних пам'ятників надасть обличчю Херсона нового погляду і, може, окрім державної підтримки, меценати захочуть теж брати участь у таких важливих процесах.
Як колись робили це великі філантропи і меценати, що розбудовували Херсон.